Всем доброе утро. Анфиса, моя радость, моє солнце. Ты проснулась, да? Моя девочка. Анфіска, завтра у неї поганий день. Е, Ну, у нас така жизнь. Така жизнь. А це хлопці, хулігани. Їдять як е, не знаю хто. Ну, як бігемоти їдять. І слава Богу, хай їдять, кажу, побольше, я не проти. Ну, якби вони їли хорошо і красиво, вони будуть виїдають там, де добре, а погано викидають. Ну це так. Ставте підписки під канал побольше сьогодні. Е, а це наша звізда, наша звізда Ютуба. Е, що там? Моє ти чудо, юдо. М. Ой, господи, в мене стільки всіх зверей, я даже забуваюсь ім'я опять. Сейчас я вспомню. Красавчик, красавчик. Наша звезда Ютуба. Сейчас я коровку здою і дам йому молочка. Тоже вийде сьогодні відео. Ставте підписки під канал. Побольше.